Я от зараз стояла і думала, я більше восьми років в Китаї, але на моїй пам'яті проїзд завжди коштував два юані. От ми сьогодні зайшли, знову проїзд коштує два юані. С. Стабільність.
До речі, цей автобус електричний.
Коротше кажучи,
Ага.
до мене тут дід пристає.
Ага. І що ти будеш робити?
Я б хотіла його записати на камеру, тому що він ще ближче і ближче до мене стає. Це перше.
Ага.
Тобто, як завжди, порушуються мої власні кордони, що мені не дуже подобається в Китаї.
Угу.
І друге, в нього вчора була вечірка вдома, я більш ніж впевнена, тому що в нього такий гарний перегар, і він на мене дихає.
Ага.
А ще він обдивився мене з ніг до голови.
О, вау.
На, Ромчик, зніми його.
А що, люди скажуть, а, а що, а що ти хочеш? А ти ж в громадському а, транспорті, а?
Я нічого не хочу, я... Це мій досвід, я його переживаю так, як я його переживаю.
Ага.
Зніми діда.
А він, а він голову вибирає.
Він вбирає, тому що він, він зрозумів, що попаде на ютубчик.
Так. Прикол. А ну ще якось.
Прикол.
А ну, дідом не треба тільки один раз нажимати на кнопочку.
Так.
二环北路景洛路。到了，下车请注意安全。This is 二环北 Road，景洛 Road。
Але хвостиком виляє.
Так, він хвостиком гуляє, але отак от робить, знаєш, так от.
<laughs>
Ну, так.
Ніхао. Це чоловічки запускають зміїв десь там в небі, бачите?
Жінка.
У нього взагалі тут така катушка здорова.
Я навіть не бачу, куди він. Ага.
Та-да.
<laughs> Hello.
І вон, hello. Good, how are you?
О, ніхаома.
Десь там.
Воно, воно прям.
<laughs> Натягнута.
是吧？很有劲儿。
А? Бачите? Найкраще хобі, е, точніше, найпопуляризованіше, напевно, хобі китайців — це ці змії. Hello! От їх постійно продають, постійно запускають.
А може купимо в нього водички?
А в нас є кава. Ти хочеш водички?
Ага.
Давай, купуй.
Що? Е, тушав, швей. Швей. Ага.
Лян юань.
От, можна купити водичку два юані.
Два юаня. Дешево насправді.
Уклан. Уклан.
Укла.
Ага.
Mm. Бачите, всі підходять. Всі хочуть зміїв. Bye-bye! А ми хочемо...
Мені подобається, коли вони bye.
А ми хочемо води. Просто хвилина часу і змії вже в гіляках. Це ж ті, що тільки що купили змія?
Так. Це ті, які тільки що купила змія.
Ну все.
Коротше, тут є смачні сосиски, зараз будемо брати. Ні. А.
一共八块啊，八块，我就一会儿别给他说明白，别拿了，要要哪一个？
Лянга.
两个。
Ага. Тушав. Ши. А.
Шиар, дванадцять юанів.
Чекай. Ши. Ши. Що це кричить? Вау, сісіні.
М-м.
Так. Бачиш, це сісічки. Ні.
Будь ласка.
Ти собі сама бери.
Ну, будь ласка.
Ну, пусть, ну якому, як завжди, все з тобою на, на полапа.
Ти така жадіна. Я в шоці.
Верблюд. Верблюд. І кінь. Як тобі таке? Верблюд і кінь.
Я дуже сумую за нашими сосисками, тому що в Китаї вони дуже несмачні.
Будь ласка, полізеш на верблюда? Я тобі, я тебе умоляю.
Ні, я не полізу, він вонючий.
Я тебе зніму з трону. Ти на верблюді отак їдеш.
Він вонючий, ти уяви, як він воняє. Боже, так все дивно.
Нормально.
Верблюд, кінь, якийсь медвідь, заєць посередині чийогось городу.
Бач? Пішли, я тобі поки розкажу. Він якийсь недружелюбний, так?
Угу.
Таке відчуття, що він зараз дасть всім тут.
А, це в нього прикрита щелепа для того, щоб він не, не плюнув в мене.
Ага. Привіт, привіт. Моя банда, моя банда псів. Так. Чубчик, іди сюди. Чубчик, Чубчик. Барбос, Чубчик, Рижик, Барбос, Чубчик, Рижик і No Name. Бачу.
Ніха.
你好，你想拍一下是吧？
Ага.
拍一下吧。
Дивіться, хто тут є.
Вау.
Каченятка.
Сяода.
Сяо. Ніхао, каченятка.
小鸭子
Я моя мінзе.
没有呢。
Мийо.
Перехресний вогонь. Ось ми знову ліземо там, де нам не треба.
Так.
Ну, взагалі нам тут треба, але.
Ми порушники.
Але ми порушнику. П. Порушники. Пішли, я знаю короткий шлях.
Місце насправді дуже круте. Тут спокійно, тихо, нікого нема, все як я люблю. Мені здається, ми просто зобов'язані тут влаштувати пікнік, запросити друзів, знайомих і поїсти шашлик. Тому що для нас це діло дуже незвичне. В Китаї немає таких, ну, точніше, в Китаї є спеціальні місця для мангалів, але їх треба знайти, і вони знаходяться не завжди близько. А тут можна прийти зі своїм, ніхто не буде заважати, буде мало людей. Коротше, кайфове місце. Мені прям дуже подобається. Ставлю лайк. І надіюсь, що ви поставили лайк нашому відео.